Друзі, перші про головне, поїхали. Це той мир, про який говорить Трамп одразу після Стамбулу. Поки Трамп обмежує нам допомогу та сліпить ППО, Путін користується моментом і б'є по Україні. Ще раз підкажу деяким особам, пише віце-президент УЗА Віктор Клименко. Україна повинна в Києві в травні 25-го року організувати саміт підписантів Будапештського меморандуму. Відкривати саміт повинні Клінтон, Мейджор, Кучма. Саме вони ставили свої підписи під Будапештським меморандумом. Учасниками саміту на вищому рівні безумовно повинні бути перші особи країн-підписантів Будапештського меморандуму: Трамп, Стармер, Путін, Макрон, Сі Цзіньпін. Всі вони представляють країни, які мають. Україна мала ядерну зброю. Саме вони забрали ядерну зброю в Україні. Саме вони не виконали Будапештський меморандум. Саме вони персонально винні у сотнях тисяч загиблих і поранених в Україні. Саме вони персонально винні перед мільйонами біженців. Подивіться на їх фото. Це саме вони великі державні діячі. Маю надію, що Зеленський всіх запросить, покаже Бучу, Запорізьку АЕС, Донбас, Арену, Маріуполь і Харків. І, можливо, ці особи згадають, навіщо їх народила матері на цей світ. Можливо, колишній генерал СБУ заявляв, це дуже велика помилка віддати нашу ядерну зброю. Так і вийшло. Зараз цей генерал досі живий, називає ТРАМПА зрадником демократії, гідності США після його останніх вчинків заява. Тепер давайте будемо рахувати, правий генерал чи ні. Якщо Трамп виставив Україні рахунки за безкоштовну допомогу від США Байдена, то ми вправі порахувати наступне: 187 200 балістичних ракет, де від 60 боєголовок, які були розташовані в Україні, були націлені на дві цілі: це штат Нью-Йорк і штат Вашингтон з точкою 0 Пентагон. Варто глянути на всю вартість об'єктів, пише журналістка Маша Заріцька. Україна здала бойового урану і плутонію в чистій вазі на 770 мільярдів доларів за курсом на 2000 рік. У виробах боєголовках це майже 1,1 трильйонів доларів. Тактичні плутонієві заряди від 5 кілотон до 150 кілотон навіть ніхто не рахував. Носії ядерної зброї Р-36М, Виріб 100 і Ту-22, Ту-160 від 800 мільйонів до ярда в доларах віддали Кремлю. Тобто, якщо з цієї суми відняти мікроскопічні 146 мільярдів американської військової допомоги, виходить, що американці винні нам більше трильйона доларів. Трамп, як будемо розраховувати, ще в 91-му році Україна повернула не туди, коли замість справжнього лідера обрала хитро зробленого політика Кравчука своїм президентом. Україна мала третій в світі ядерний потенціал, вистачило лише заявки про те, щоб держави-гіганти сприймали нас за рівних собі партнерів, а невеликі з острахом, але поважали би. Більше ядерки мала тільки США, Росія. Вдумайтесь, на нашій території була зосереджена бойова сила ледь не всього СРСР, а це було більше, ніж Франції, Британії і навіть Китаю. Величні вчені українці розробляли передову техніку і зброю, але в 91-му році, коли люди повелись на обіцянки кремлівського фанатика Леоніда Кравчука, почалось справжнє знищення України, знищення ядерного потенціалу. Замість того, щоб укріплювати наші кордони і захищати людей, цей президент завів тонку лінію пропаганди про те, що Україна зобов'язана здати всю зброю, тільки тоді ми можемо мати право на мир.
Нагадаємо, як про ядерну зброю говорив президент Кравчук. Вдумайтесь, йому після знищення військового ядерного потенціалу ще й Герої України дали. Я ось отримав заяву від львівського віча, де було прямо сказано, що вимагають Україну оголосити ядерною державою. Але це такі проблеми, які сьогодні не вирішує президент. Політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово набирати без'ядерний статус без'ядерної держави, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми маємо йти до цієї мети, бо як будемо зі зброєю, то поваги до нас багато не буде. Цитує президента Кравчука із його архівного інтерв'ю 93-го року. Нагадаємо, що в період, коли приймалися ці доленосні рішення, в Верховній Раді була опозиція на чолі з справжнім патріотом України В'ячеславом Чорноволом. Лише він був категорично проти здачі ядерної зброї та повного військового роззброєння України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.